Київ Шостка поданий для посадки на дванадцяту колію. Нумерація вагонів з голови поїзда.
Ми одразу, коли приїхали, ми за день приїхали, вийшли на контакт з місцевими, які нас, які нас запросили. І вони одразу кажуть: ви, хлопці, розбиваєтесь там на п'ятерки, двойки, тройки, і такими невеликими по два, може навіть по одному проникаєте на центральну площадь, бо вже мінти, коротше, все перекрили. Це, ну я цього не бачив, ми розбилися, ми були в різних групах, і, на жаль, я не знаю як. Але мінти вже не те, що на площаді було, а вже по, по магазинах, по крамницях, по кафешках вже одразу перевіряли документи і одразу в бобік тащили усіх. Як їх затримали, я не бачив. І ми побачили...
А що менти пред'являли? Ну, от ти бачив, як когось затримали, просто там прохожих?
А, ну, якщо ментам вдається, типа, умовити, спокійно, типа, прийдіть, це сядьте в бобік, то, а якщо ні, то жорстко в'язали і дубіналом, ну, нефіг делать, по голові і в бобік, і так забирали. Містечко дуже невелике, там десь сто тисяч населення, одна федеральна траса, яка перекривається, ну, не, не тяжко. І ще якась пару там на пару якихось доріг там второстепенних. Вони дуже перекриваються одразу, звідти тяжко втекти. Або перечекати десь де потрібно якийсь час, і одра... або миттєво одразу виїжджати, якщо не знають, якщо, якщо в тебе ще документи не перевірили і вони не знають конкретно кого, кого вже затримувати. Ні, на кордоні е, проблем не було, бо я його перетинав неофіційно, не заповнюючи міграційну карточку. І, і так же само назад. Ми їхали, у нас був напрямок з Харкова до Білгорода, і ми оминали так його блокпост навкруги, там вже там обійшли. А, да, це дуже був приємний момент, вони нас дуже радісно вітали, саме вони ж нас і запросили прийняти участь в акції, українські, українці і росіяни, кубанці. Вони дуже щасливі, бо їм ніхто не допомагає, і вони фактично самі, і вони раді були, хоч хтось до них приїхав.
А що там зараз з хлопцями, там невідомо взагалі?
З ними невідомо, відомо, що їх одразу затримали, їх завезли, заставили у відділок міліцейський, потім їх забрали еф ес бешники, і вони зникли. Невідомо, де вони перебували, але вони вийшли в зв'язок і скинули смс-ку, що їм дали п'ятнадцять діб мені, повідомили мене, і скоріше всього, що вони знаходяться в Ставропіллі зараз. І якщо вони отримують там п'ятнадцять діб арешту, то які там умови перебування і які там ще їм доведеться пройти якісь приниження і якісь там тортури, це взагалі важко уявити. Ментов було дуже багато і багато їх було тяжко порахувати, що їх така кількість, ну, не, дуже, дуже багато цих авто, автозаків, цих їхніх Уралів здорових, дуже, дуже багато цих автобусів, де вони просто сидять, там автобуси там по двадцять, може, від двадцяти до сорока, мабуть, людей.